Сюжет, це було величезне дерево. Ну, його зрізали вже два-три роки назад. Софора, бачите, і вона дала порослі. Дерево хоче жити. Але ці тварі, ця місцева влад, влада збочена на злодійство, не дає їм жити. Вони не дадуть жити ні природі, ні сарадцям. Ви бачите, що ви вимираєте. Подивіться на своє містечко. Воно вимирає. Вимирає, тому що їм керують ці уроди, які дбають тільки про себе. Вони не дбають ні про вас, ні про природу, нікого. Це керують тут стерви. Це те саме місце. Бачите? Бачите, геть свіже. Це геть свіже. Тут було два, дві здорові е, софори. Одну зрізали, бачите, раніше, вже років два-три. А одну зараз, от іменно зараз, десь недавно. Вон теж полова свіжа. Бачите? Сарата, вори саратські. Оце порізано взагалі. Ну, може, неділю назад. Бачите пеньки? Абсолютно свіже. А, ще деревом пахне. Бачите? Абсолютно свіже дерево. Отаке. Отака у нас хазяйка Вікторія Дмитрівна. Все продає, все краде.